Нагірна частина і Новоіванівка. Нагірна частина Кременчука розташована північніше центру міста. Назва місцевості пов'язана з тим, що починаючи від перетину з вулицею Переяславською проспект Свободи починає поступово йти вгору. Нагірну частину також розбивають ще на райони з назвами зупинок: Водоканал, назва від комунального підприємства Кременчук-Водоканал. Бреста, від колишньої назви провулку Героїв Бреста, а зараз вулиці Героїв Маріуполя. Вічно живим, від назви меморіалу. Вадима Пугачова, від вулиці Вадима Пугачова, колишня назва якої – Московська. Гвардійська, від колишньої назви вулиці Гвардійської. Хоч зараз вулиця має назву Героїв УПА, але провулок став вулицею Національної гвардії. Тож назва місцини залишається доречною. Не так далеко і Новоіванівка. До тисяча дев'ятсот двадцять шостого року тут існував хутір з одноіменною назвою, який включили до Кременчука при розширенні. Від нього залишилися дві назви кількох кварталів та Новоіванівський ринок, який був центральним ринком хутора. Тож не дивно, що зупинка громадського транспорту Новоіванівка знаходиться на вулиці Київській, а ринок – на вулиці Вадима Бойка.